До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні дивіться про таке. Ярмарок на підтримку Збройних сил України організували у Народному домі. Деталі заходу. Концерт у Бродівському народному домі. Репортаж із актового залу. Тюльпани у Кременці. Яка краса у центрі міста. Про ці та інші новини далі. У Народному домі міста Броди організували досить гарний патріотичний концерт. Сьогодні культура і, власне, її популяризація серед населення є одним із способів здолати ворога, який топче нашу землю. Українці – сильна нація. Переконатися у цьому ви зможете, коли переглянете наступний сюжет. В суботній яскравий день було організовано благодійний концерт «Озброєні танцем», де виступали групи «Карамельки», ансамблі «Сузір'я», «Джерельце» та «Провокація». Учасники виступу зібралися всією танцювальною родиною, щоб підвести підсумок навчального року. Також спільними зусиллями благодійний концерт зібрав максимум. Цього дня на сцені виступало близько ста учасників, і кожен з них запалював зал на максимум. Дорослий та привабливий ансамбль «Провокація», зразковий ансамбль «Джерельце», талановиті малята «Карамельки» та фантастичний ансамбль «Сузір'я» – всі вони зробили цей день незабутнім, а для наших воїнів це ще одна можливість отримати фінансову підтримку.
Неймовірне дійство розгорталося ще більше з кожним танцем, що виконувався з усією любов'ю та старанністю. Свято мистецтва проходило у рамках допомоги Збройних сил України. І це не вперше, коли всією танцювальною командою було організовано благодійний концерт.
Очами дитинства повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе беріг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Цей концерт допоміг відволіктися від всіх буденних справ не лише дітям, а й батькам, що допомагали в організації заходу, підбирали одяг та піклувалися про свою малечу. В загальному спільними зусиллями було зібрано з концерту більше п'яти тисяч гривень. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Також Народний дім став локацією для проведення благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України. Докладніше у наступному сюжеті. У фоє Народного дому міста Броди відбувся чудовий ярмарок за участі діток та дорослих, і, як зазвичай, на столах було достатньо смачної їжі, а відвідувачів ще більше. сто відсотків зібраних коштів вже пішли на Збройні сили України.
Ми дуже хотіли би, щоб ми допомогли чимось нашим військовим також. Надіємося, що наші, наша їжа, яку ми принесли, буде дуже смачною для наших відвідувачів.
Ми постараємося якнайбільше заробити на цій ярмарці для наших військових.
Депутатка Бродівської міської ради і учасниця ярмарку Ольга Гнатишин поділилася своїми враженнями та наголосила на важливості допомоги нашим військовим.
Збираємо гроші на підтримку З С У. Долучилися дуже багато дітей, дуже багато їхніх батьків. Ми зі сином також осторонь не стали, оскільки він танцює, він бере активну участь. Сьогодні ми з ним приготували такі маленькі мафіни з джемом. І хоч заради того, щоб хоча б якась невеличка частинка пішла Ну, це що буде необхідно, ми не знаємо, кому саме це буде, але це дуже важливо. І запрошуємо всіх небайдужих доєднатися, хто продуктами, хто щось купити, можливо, хто не хоче купувати, продавати. Це буде скринька стояти для благодійної пожертви, кинути кілька гривень. Організація ось цього заходу, це є музичні керівники наші, танцювальні колективи, хореографічні колективи. Дуже-дуже багато дітей бере участь. Для них це дуже важливо, оте, що вони танцюють, і оте, що вони продають. Тому що в кінці цього заходу ми будемо підраховувати кошти, і вони, бідні, моляться над кожною гривнею. Ми пишемо цінники, і вони: давайте, може, на гривню більше, давайте, може, на п'ять гривень більше. Це ж для наших хлопців. Це для того, завдяки їм ми проводимо цю ярмарку.
Було б дуже добре, якби кожен українець по можливості долучався до подібних акцій. Ніколи не забувайте про те, як нашим військовим доводиться важко в такий нелегкий час. Наша підтримка – це те, чого найбільше не вистачає їм.
Я, я вибачаю за емоції. У мене така ситуація пов'язана з військовими, для мене це складно. І найменша гривня може врятувати життя, може врятувати здоров'я. Це дуже важливо. Дехто проходить осторонь, ну ніби це дрібниця, це розвага. Ні, це не розвага. Це настільки важлива ситуація завдяки цим хлопцям, які там воюють. Ми маємо можливість сьогодні виступати, ми маємо можливість спати, прокидатися, жити кожен день.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У місті Кременець зацвіли тюльпани. Якщо ви хочете побачити, яка краса у цьому місті, тоді я з радістю запрошую до перегляду наступного сюжету. Увага на екран!
Це моя присадибна ділянка, на якій я працюю вже декілька років. Я так її обладнала під квіти. Інші садять овочі, фрукти, от, а мені стільки того не потрібно, але є ділянка і мені подобається з тими квітами.
Ірина Валецька – жителька Кременця. Каже, тюльпани висадила на п'яти сотих свого городу. Найбільше їй подобаються ранні голландські червоні.
Мої найулюбленіші, вони не потребують такого сильного догляду. Раз на чотири роки викопую їх, просушую.
А ці тюльпани піоновидні. Вони більш вибагливі в догляді, каже квітникарка.
Вони такі мають велику квітку, гарну, от, але в тому році вони дуже інтенсивно виросли і вітер їх поламав. Ще є такі різні, є розові, отакі Ріо-де-Жанейро, ті біленькі з червоненькими полосочками.
От. Ну, з ними треба бавитися. Єлоу помпонета жовтий, а той катар. Кожного року їх треба викопати сортові, от, і просушити. Сушаться дві неділі, а потім назад їх посадити.
Усього, розповідає Ірина Валецька, у себе на городі висаджує приблизно півсотні різновидів тюльпанів. Щодня, якщо дозволяє погода, працює тут по декілька годин.
Треба ті насінневі коробочки теж обламувати. Тоді цибулька стає більш, більшою такою, сильнішою. Треба підживлювати салітрою, підсипаю трошки.
Період цвітіння тюльпанів триває два тижні, розповідає жінка. За її словами, ці квіти цвітуть до початку травня.
Коли вони відцвітуть, я буду сіяти сухоцвіти по них. Між рядочками, от, щоб земля не пустувала.
У планах квітникарки створити на своїй присадибній ділянці фотозону. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини Тернопільщина.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся незабаром.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У всьому світі двадцятого квітня відзначається Міжнародний день вдячності волонтерам, тим, хто допомагає іншим, не чекаючи нічого натомість. Шановні волонтери, ви потужна громадська сила, яка веде країну до перемоги. Ви не знаєте ні перешкод, ні втоми, ані слова «ні». Для вас немає завдань не до снаги. Для вас є тільки слово «треба» і адреса, де чекають на вашу допомогу. Світ зігрівають волонтери. Дякуємо кожній людині, яка допомагає іншим, не чекаючи нічого натомість. Дякуємо волонтерам усіх громад, країни і всього світу, які єднаються задля перемоги, справедливості і добра. З усією повагою і сердечною вдячністю бажаємо нашим волонтерам доброго здоров'я і невичерпного джерела енергії. Нехай кожен ваш вчинок, спрямований на допомогу людям, повертається до вас ще більшим добром. Як і щодня у Міжнародний день вдячності волонтерам, низький уклін усім людям доброї волі.
Ти не смій не вернутись назад ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили, не йди. Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно. Мужнім плакати, кажуть, не можна, ти надію міцніше тримай. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму. Вони сил додають і наснаги, їх молитви для серця єлей. Ради них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога. А коли буде зовсім не змога, бий у небо щосили в набат. І не смій не вернутись назад, ти молися всім серцем невпинно, за плечима твоя Україна. Ради рідних, ти чуєш, солдат? А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця. Хай Господь береже твою долю, повертайся скоріше назад. Тисячі голосів кличуть в небо, від недоброго захист для тебе. Ти живим повертайся, солдат.
З шістнадцятого квітня у Львівській області представники Т Ц К та С П на базі ЦНАПів прийматимуть членів сімей військовослужбовців і ветеранів. Для цього визначені шістнадцять локацій, серед інших це ЦНАПи у Золочеві, Бродах, Буську та Радехові. Соціальні працівники Т Ц К та С П прийматимуть звернення від членів сімей загиблих воїнів, зниклих безвісти, тих, хто потрапив у полон, а також від ветеранів війни і поранених оборонців, щовівторка і щочетверга з дев'ятої ранку до тринадцятої обіду. Виїзні прийоми у ЦНАПах – частина реформи соціальної складової у роботі Т Ц К та С П. Львівська область першою в Україні почала цю реформу. Згодом досвід Львівщини вивчатимуть та впроваджуватимуть інші області. У Кременецьку міську раду надходять звернення мешканців щодо утримання міських та сільських цвинтарів.
Кременецька громада, яка утворилася у дві тисячі двадцять першому році, налічує сорок три населених пункти, в яких є власні кладовища, та місто Кременець, у якому є шість кладовищ. Дбати про чистоту цвинтарів – спільний обов'язок як місцевої влади, релігійних громад, так і мешканців громади. Наразі Кременецька міська рада спільно із Кременецьким районним центром зайнятості працює на те, щоб кладовища мали належний догляд. Тому якщо ви маєте можливість прийти на роботу та офіційно отримати заробітну плату, то ви будете закріплені за одним із кладовищ. Охочим прохання звертатися у приймальню Кременецької міської ради. Дбайливе ставлення до прибирання на кладовищах є проявом поваги до пам'яті померлих та їхніх родин. Це важливо для збереження гідності та краси цих місць. Підтримка чистоти кладовищ сприяє створенню спокійної атмосфери для відвідувачів, дозволяючи їм спокійно вшанувати пам'ять своїх близьких. Після прибирання на могилах своїх родичів обов'язково викидайте сміття у спеціально відведених на те місцях, щоб сміття можна було легко збирати. Дякуємо за розуміння. У Радехові знайшли старовинний мотоцикл, який більше вісімдесяти років пролежав у землі. Так, чотирнадцятого квітня у Львові презентували надзвичайний артефакт – старовинний мотоцикл, який більше вісімдесяти років пролежав у землі. Його у минулому році знайшли у Радехівському районі і довго реставрували, щоб нарешті представити ретро-спільноті. Як з'ясувалося, у минулому році до клубу «Ретровики Львова» зателефонували і повідомили, що на одному подвір'ї під час земляних робіт знайшли якийсь старий іржавий мотоцикл. Пошукова команда львівських ретровиків прибула на місце і була просто здивована. Дійсно, у землі був знайдений цілісінький німецький мотоцикл. Він був у повністю комплектному стані, а в його баку навіть плескалося паливо. При огляді знахідки виявили іще одну цікаву деталь. Під шаром піску було не так багато іржі, яка зазвичай повністю з'їдає металеві предмети, які перебувають у землі. З'ясувалося, що цей мотоцикл був чимось ретельно змащено, і тільки потім він був засипаний піском. На металі утворилася міцна кірка, яка й рятувала метал від корозії. І стало зрозуміло, що цей мотоцикл навіть можна відчистити і він повстане у первісному вигляді. Багато місяців шар за шаром львівський колекціонер Любомир Полюга чистив цей мотоцикл, звільняючи поверхню від піску і піщано-масляної корки. Аж раптом під нею почала проступати рідна фарба. Згодом мотоцикл почав виглядати таким, яким він був у тридцяті роки минулого століття. А паралельно йшла і пошукова робота, щоб з'ясувати причини потрапляння цього мотоциклу у землю. Вдалося з'ясувати, що власник цього мотоциклу був ветеринаром, він непогано заробляв і мав змогу придбати собі новенький німецький мотоцикл у двомісному виконанні. Мотоцикл мав двістикубовий двигун, який розвивав шість з половиною кілометрів за секунду, чотирьохступінчасту коробку передач і міг розганятися до сімдесяти кілометрів за годину. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році почалася Друга світова війна і на Львівщину прийшла радянська влада, Техніку у населення почали забирати. І щоб уникнути втрати улюбленого мотоциклу, ветеринар ретельно його змастив у декілька шарів і акуратно прикопав на подвір'я. Що далі трапилося з тим власником, невідомо, але він нікому не розповів про цю схованку, тому про його мотоцикл досі ніхто не знав. Він так і пролежав у землі до дві тисячі двадцять третього року, поки його випадково не знайшли під час земляних робіт. Тепер мотоцикл тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року можна побачити у Львівському музеї «Ретро-гараж». Він в оригінальному стані у тій комплектації, в якій виходив колись із заводу у Некарзульбі. Всього з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого по тисяча дев'ятсот сороковий рік було виготовлено вісімдесят одну тисячу мотоциклів такої серії. Вони були другими за популярністю у ті роки. А наступна інформація до уваги мешканців усіх територіальних громад. Синоптики на наступних два дні прогнозують мороз. У Тернопільському обласному центрі з гідрометеорології попереджають, що двадцятого квітня вночі та вранці будуть сильні заморозки у повітрі від нуля до мінус п'яти градусів, а двадцять першого квітня очікують дощі по всій території та зниження температури. Крім цього, вдень на лівобережжі очікуються грози. Беріть зі собою парасольки. Я ж з вами прощаюся. До наступних зустрічей.